І ще маємо таку цікаву інформацію з-за океану. Там теж розвиваються серйозні і такі ось одіозні події. Демократи Палати представників США оприлюднили нові електронні листи засудженого за сексуальні злочини Джеффрі Епштейна. У них він стверджував, що Дональд Трамп був обізнаний про дівчат, пов'язаних із його справою. Про це повідомляє Reuters. За інформацією видання, у листах 11 та 19 років Епштейн заявляє, що Дональд Трамп навіть нібито проводив час з однією з жертв. Проте сам Дональд Трамп заперечує причетність і каже, що демократи знову намагаються згадати про пересуди Джеффрі Епштейна, аби відвернути увагу від того, як погано вони впоралися з шатдауном та багатьма іншими темами. Своєю чергою головний демократ Роберт Гарсія закликав Мін'юст розсекретити усі матеріали справи Епштейна.
Журналісти «Політіко» також оприлюднили листи Епштейна, в яких він натякав, що міг передати росіянам інформацію або навіть компромат на Дональда Трампа. Видання пише, що у 2018 році, за кілька тижнів до зустрічі президента США з Путіним у Гельсінкі, Епштейн писав колишньому прем'єру Норвегії Ягланду, що може пояснити росіянам, як мислить Трамп. У листах він згадував, що раніше говорив про американського президента з послом РФ в ООН Віталієм Чуркіним. Після саміту в Гельсінкі він назвав поведінку Трампа передбачуваною і жахливою, додаючи, що той у реальному житті ще гірший, ніж на екрані.
Розсекретити матеріали, пов'язані з справою Джеффрі Епштейна, вимагає і спікер Палати представників Майк Джонсон. Він заявив, що на наступному тижні буде розглянуто відповідний законопроект, повідомляє про це The Hill. Документ зобов'язує Міністерство юстиції США оприлюднити всі наявні документи у справі. Видання пише, що Дональд Трамп і керівництво республіканської партії намагалися відкласти розгляд питання, однак безрезультатно.
Нагадаю, Джеффрі Епштейн – ім'я, яке стало синонімом сексуальних злочинів і гучних скандалів у США. Він був багатим фінансистом, але заробив славу не бізнесом, а злочинами проти дітей. Історія почалася у 2005 році, коли 14-річна школярка з Флориди зізналася, що отримала $300 за інтимний контакт із дорослим чоловіком. Ним виявився Епштейн. Під час обшуку у його маєтку поліція знайшла сотню фото підлітків і приховані камери. Пізніше Епштейн визнав себе винним у схиленні неповнолітньої до проституції. Відбув покарання у в'язниці Флориди та був зареєстрований як сексуальний злочинець. Після 13 місяців ув'язнення фінансист уклав угоду з прокуратурою і вийшов на свободу. У 2019-му йому висунули нові звинувачення у торгівлі людьми. Того ж року він вчинив самогубство в тюрмі.